Моє рішення піти в політику обумовлене тим, що мені дуже боляче дивитись на те, як живуть наші люди, наші українці. Мені боляче, коли наш українець в своїй державі є жебрак. Я з цим не згодний. З самого дитинства я мріяв допомагати людям. Час минув, прийшов той момент, коли я можу втілити в життя свою мрію дитинства. Сьогодні я йду в політику задля того, аби допомагати нашим людям, аби покращити наше життя в нашій державі, щоб кожна людина відчувала себе в ній достойним громадянином.
Бобелюк Сергій. Свій за своїх.